Жоден літак не запустить двигуни й не злетить у небо без команди авіадиспетчера. Саме ці люди ведуть у повітрі кожен борт – від зльоту аж до посадки. В їхніх руках безпека, тобто життя і долі людей.
Delta, Uniform, Bravo, India, November, direct. Thank you.
That's correct. one three six decimal four.
One three six four, Mermaid eight one five five, goodbye.
Bye-bye.
Тут кожне сказане слово на вагу золота. Професія авіадиспетчера для сильних і відповідальних людей з гострим розумом і блискавичною реакцією. дванадцять років керував повітряним рухом Юрій Чередніченко, кандидат у народні депутати України в одномандатному окрузі номер дев'яносто вісім.
С Юрием Анатольевичем Чередниченко я знаком лично уже больше тридцати лет, с того момента, с восемьдесят второго года, когда он закончил э, Академию гражданской авиации. Он работал э, сначала простым диспетчером О В Д, э, затем старшим диспетчером, потом руководителем полетов, директором эр эс пэ Центра, а сейчас генеральный директор. Было сделано очень много. То, что вы здесь видите в нашем зале, в нашем предприятии, это как бы заслуга всего коллектива, но и заслуга э, Юрия Анатольевича, в частности, как руководителя. Все эти условия труда, э, условия быта, отдыха, медицинское страхование, медицинское обслуживание, соцпакет, наша достойная зарплата – это э, заслуга его как генерального директора в этом э, налицо.
Ladies and gentlemen, welcome to...
Сьогодні Юрій Чередніченко – генеральний директор «Украероруху», державного підприємства, яке дбає про безпеку польотів у небі над Україною. Під його керівництвом приймаються важливі для авіації рішення.
Я Юрій Чередніченко, директор державного підприємства «Украерорух». Рішення піти у владу прийняв свідомо, бо маю достатній життєвий досвід і розумію величезну відповідальність такого кроку. Десять років очолюю багатотисячний колектив. Знаю про роль керівника у відстоюванні державних пріоритетів і інтересів кожного працівника. Украерорух для всієї Європи став зразком взаємодії цивільної і військової авіації. Висока зарплата, офіційні податки, заслужений авторитет – не майбутнє, а сьогодення Украероруху. І це я вважаю своїм найбільшим досягненням. Як авіадиспетчер звик відповідати за життя людей і свої слова. Це закон в авіації. Такими ж принципами слід керуватись у владі.
Все життя Юрія Чередніченка – це авіація. Він не шукав собі застосування ні в яких інших сферах і галузях, бо саме в авіації досяг найвищого рівня професіоналізму, завдяки чому його знає і поважає уся світова авіаційна спільнота, а українська аеронавігаційна система вже давно є частиною загальноєвропейської. Я добре знаю генерального директора «Украероруху», бо співпрацюю з ним п'ять років поспіль. Ми постійно зустрічаємось на різних заходах і зібраннях. Я можу запевнити, що Юрій Чередніченко – особа, яку дуже поважають у європейській авіаційній спільноті. Він добре знається на професійних питаннях, тому коли ми розробляємо якісь стратегічні напрями розвитку, ми неодмінно дослухаємось до його думки. І дуже важливо, зокрема особисто для мене, що його поважають у колективі підприємства. В «Украерорусі» налагоджено тісну й ефективну співпрацю цивільних та військових фахівців, що Україна стала прикладом для Європи.
Целенаправленный и э, достигающий своих задач поставленных человек, э, который умеет организовать как коллектив и понимает те проблемы, которые на данный момент существуют в цивильной військовой системе. Это очень важно. Почему? Потому что это как экономическая составляющая нашей работы, так и э, безопасность нашей державы. Это выполнение тех э, задач, которые возложены на вооруженные силы, в первую очередь по охране воздушных рубежей.
За світовими стандартами відбуваються всі процедури обслуговування повітряного руху в небі над Україною, а також підбір кадрів, які здатні стати фахівцями високого класу. Завдяки Юрію Чередніченку відбулася певна революція у кадровій політиці «Украероруху». Авіадиспетчерами тут стають найкращі.
Ми займаємося підбором персоналу, і в це питання він також намагається вникнути і, і вникає дуже серйозно. І, в принципі, люди, які хочуть працювати в нашому підприємстві, а їх дедалі стає більше з кожним роком, тому що підприємство дійсно стабільне, підприємство отримує регулярно заробітну плату і непогану заробітну плату. Ну, звичайно, і відповідальність тієї професії, основної професії, яка є в підприємстві, це авіаційні диспетчери, вона дуже велика. Тому і пакет, соціаль... пакет соціального забезпечення, тому і все, що стосується виробничої діяльності, це питання, які у нашого генерального директора, вони взагалі на першому місці. Сама важлива риса його, як і керівника, і людини, За яку, ну, яка є зараз, на жаль, не у всіх керівників, це те, що він завжди дотримується свого слова.
Главные черты его характера, которые позволят ему быть э, действительно депутатом с большой буквы, представителем э, интересов и защитником интересов народа Украины, это его целеустремленность, его хозяйственность, его профессионализм, вот, его образование, его знание ситуации, обстановки. Вот, вот это все в целом и даст возможность ему быть, в первую очередь, нормальным человеком и депутатом Верховной Рады Украины.
Як керівник Юрій Чередніченко відповідає за шеститисячний колектив «Украероруху» у всіх підрозділах по Україні.
Как руководитель он очень требовательный. Иногда бывает довольно-таки жестким человеком. Но я должна сказать, что, в общем-то, он очень и справедлив, и в нем очень хорошая черта – это не, забота о старшем поколении. Наша работа, работа бухгалтерского отдела и его работа как работа диспетчера всегда требует точности и недопущения ошибок. Поэтому вот эта черта характера его, э, работать без ошибок, это тоже очень хорошая черта. Ну, я его когда-то назвала двигателем. Это действительно двигатель, это сердце нашего предприятия.
Юрій Анатолійович – це дбайливий керівник, який завжди уважно слухає. Він завжди допомагає легко вирішувати складні питання. Він зміг організувати роботу так, що ми, молоді спеціалісти, можемо підвищувати свій професійний рівень, а також маємо час на особисте.
В очолюваному Юрієм Чередніченком підприємстві особлива увага приділяється медичному забезпеченню, бо в авіації здоров'я фахівців – то основа їх професійної придатності. У складі «Украероруху» діє окремий підрозділ – медико-санітарна частина. Її фахівці дбають про здоров'я персоналу підприємства. Крім того, всі працівники «Украероруху» в усіх підрозділах по Україні мають, завдяки Юрію Чередніченку, гарантовану медичну страховку від роботодавця, лікуються у провідних медичних закладах України. Отримавши довіру виборців і ставши депутатом, Юрій Чередніченко підтримуватиме розвиток страхової медицини в нашій країні.
Юрій Анатолійович був би дуже добрим депутатом. Якщо керівник такого рівня зумів зробити таке підприємство, такого рівня і соціального забезпечення, і інших стандартів, то, мабуть, він знає, як це зробити і в інших підприємствах.
Особливої поваги заслуговує керівник підприємства, де офіційна середня заробітна плата становить понад дванадцять з половиною тисяч гривень. Це значно перевищує рівень зарплат по країні і в авіаційній галузі зокрема.
Коллективный договор, который есть в Украэрорухе, ну, наверное, может войти в пятерку лучших э, не только в отрасли, а, наверное, и в Украине. Э, Потому что те Те моменты социальной защиты, которые там обозначены, ну, для, для многих, для многих других работников других предприятий могут пока еще быть только мечтой. И дай бог, чтобы те предприятия, которые, в общем-то, те люди, о которых я сейчас говорю, дотянулись до той планочки, которая сейчас в Украэрорухе есть. И коллективный договор не является э, каким-то каким-то застылым документом, он постоянно совершенствуется, и сейчас действительно идет, э, идет наработка новых предложений в этот документ.
Висока зарплата, офіційні податки, заслужений авторитет підприємства – не майбутнє, а сьогодення Украероруху. І це Юрій Чередніченко по праву вважає своїм найбільшим досягненням. За обсягами сплачених до бюджету податків, очолюваний Юрієм Чередніченком Украерорух входить у трійку лідерів Київської області. Головний офіс Украероруху в Борисполі, тож наповнюються в першу чергу міські і районні бюджети.
Ми вже давно співпрацюємо з Юрієм Анатолійовичем. І, і, слава Богу, таке потужне підприємство, як «Украерорух», зареєстровано саме на території міста Бориспіля. От, а це є бюджетоутворюючим підприємством. Юрій Анатолійович є депутатом Київської обласної ради. От, і саме завдяки гарній тісній співпраці у нас багато реалізовується таких проєктів. Тобто це і підтримка тієї ж самої сфери медицини в першу чергу, це і освітня галузь. От, тому в цьому плані місту Бориспіль пощастило.
За десять років він довів свою спроможність правильно визначати пріоритети, ефективно взаємодіяти із владою, грамотно планувати фінанси та дбати про інтереси людей.
Мені приємно і працювати разом з міською адміністрацією, з цією потужною командою, тому що дійсно ми бачимо, наше місто з кожним роком становиться краще і більше таких сучасних майданчиків відкривається по різним районам міста. Ну і взагалі дуже приємно, коли і діти приймають участь в цьому. Ось ми бачимо, розмалювали цей паркан. Ми, до речі, сьогодні проводили теж акцію і відкривали малюнки в парку відпочинку. Там теж діти розмалювали паркан. І в мене взагалі є така пропозиція, давайте ми під егідою відділу культури проводимо таку акцію, нехай діти малюють всюди по місту Бориспіль, де є паркани, які своїм виглядом не дуже, так сказати, прикрашають місто.
Допомагає громаді Бориспільщини, сприяє соціальному захисту дітей, підтримує освіту й культуру.
Дозвольте від вашого імені, перш за все, подякувати Юрію Анатолійовичу за прекрасну ініціативу, за ініціативу, яка була вирощена його командою, про те, що дійсно ваші здібності, ваші таланти не потрібно ховати у скриньку, а потрібно їх демонструвати нашій Бориспільській громаді.
Щиро вам дякую, Юрій Анатолійович. Ви знаєте, ви стали дійсно другом Освіти міста Борисполя. Ви стали другом кожної дитини нашого міста. І я зичу вам міцного здоров'я, терпіння, успіхів і удачі!
Дбає про інвалідів і ветеранів.
Мы вот случайно наткнулись на могилу, которая на тот период представляла такую самодельную оградку, деревянный памятник без опознавательных знаков. Единственное, что мы могли обнаружить там, это красная звездочка. Поэтому мы определили, что это все-таки захоронение именно бойца, который погиб, очевидно, во время тех жестоких боев при освобождении города Киева.
З того часу працівники Украероруху доглядають могилу невідомого льотчика. Традиційними тут стали зустрічі ветеранів. Ніщо так не робить людину сильною, як плече надійного друга. Саме так можна характеризувати стосунки Юрія Анатолійовича та його помічника, а відтепер довіреної особи Анатолія Долженкова. З ініціативи Юрія Чередніченка було створено музей авіації Ер Ес Пе «Київцентраеро», душею якого, безперечно, є Анатолій Єгорович. Через руки та серце цього фахівця пройшло все – від історії авіації до історії кожної видатної постаті.
Музей Ер Ес Пе «Київцентраеро» – унікальний музей, він єдиний в світі такого плану. Це музей, який розказує про долі, розказує про роботу, розказує про тих, хто колись воював, стріляв, бомбив, потім прийшов і керував повітряним рухом. Це унікальне зібрання, а ідея цього музею належить Юрію Анатолійовичу Чередніченку, ще тоді, коли він був директором Ер Ес Пе «Київцентраеро».
Те, що вже стільки років його знають, найкращий доказ того, що небайдужість Юрія Чередніченка до проблем громади – то не акція під вибори, то справжня людяність і щире добро, з яким він іде по життю.
Дякуємо Юрію Чередніченку. Юрія Анатолійовича ми знаємо вже на протязі п'яти, п'яти років. Так як наш дитячий будинок сімейного типу створився уже п'ять років. І тому Юрій Анатолійович постійно приїжджає до дітей в гості, ми його і запрошуємо на свята, і так він їде, поздоровляє діток зі святами. І ми його дуже добре знаємо, як чесну, добру, порядну людину, як людину слова. Дійсно, він сказав, він зробив. Ми його дуже любимо, і дітки його знають і люблять, тому що вони знають, що приїжджає Юрій Анатолійович, то вони його обступають, обнімають, цілують, він з ними спілкується, і їм дуже це подобається.
І я думаю, якщо така людина, яка прийде дійсно до влади, людина слова, не, не просто пообіцяє і не зробить, а дійсно пообіцяє і зробить, і приїде, і буде опікуватися і надалі, і надалі, і надалі. Ми дуже любимо його і поважаємо. І бажаємо йому успіхів, і е, щоб він, звичайно ж, е, переміг.
Чередніченко Тетяна Іванівна завжди підтримує чоловіка в його благочинності. Вона – друга мама для багатьох вихованців дитячого будинку, а відтепер – будинків сімейного типу родини Соломах та Гирів. Уміє ця жінка і словом порадити, і серцем зігріти.
Мы живем в такой стране, где не должно быть чужих детей, не должно быть детей-сирот. Я считаю, что каждый громадянин этой страны должен уделить внимание каждому ребенку, который не имеет своей семьи. Я познакомилась э, с Татьяной Васильевной, которая поднимала детский дом «Берегиня» в две тысячи втором году. Мы помогали деткам и материально, и давали моральную какую-то поддержку. И все эти годы у нас было отношение к ним как к детям нашей семьи. Я надеюсь, что люди, у кого еще сердце совсем не остыло, должны все-таки понимать, что дети не могут сами о себе позаботиться, как и пожилые люди. И все, кто находится в возрасте э, таком, который может помочь своему близкому, должен обязательно, обязательно пойти навстречу этим людям и дать им возможность нормально жить в этом государстве, работать и приносить пользу нашей стране.
Сім'я Юрія та Тетяни Чередніченків подає усім нам приклад, як можна жити і працювати на благо інших.
Наші ветерани Бориспільського об'єднаного авіазагону, написавши звернення, що Юрій Анатолійович, ми бачимо, хто йде до цієї Верховної Ради майбутньої. Ми бачимо, що це люди бізнесу, що це люди е, грошей, що це люди, які е, переслідують зовсім інші цілі. І ми хочемо, щоб ви зі своїм талантом організатора, державницьким підходом до справи йшли туди і робили все те, щоб нашим людям жилось краще, щасливіше. Я думаю, що перемога буде на цих виборах, тому що людина іде та, яка потрібна нашій державі.
Все це дає моральні підстави виборювати право стати народним депутатом, тобто представником народу у Верховній Раді України.
Впевнений, порядок в нашому регіоні і в нашій державі залежить від сильної, відповідальної влади. Найважливіше наше завдання – обрати саме таких людей. Тож у владу йду з некорисливих інтересів. Працюватиму для авіації, для людей, для держави. Обіцяю. І в авіації слів на вітер не кидають.
Юрій Чередніченко гідний представляти наші інтереси на державному рівні. Про це свідчить його освіта, досвід ефективного керівника й депутата Київської обласної ради, а також особисті якості лідера. Він здатний брати відповідальність за складні проекти і доводити справу до кінця. І пам'ятаєте, в авіації слів на вітер не кидають, бо тут їх ціна надто висока.